Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора.
У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з Бібі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що Бібі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, Бібі. Як Бібі побував на шоу монстр-траків. А якось Бібі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну.
Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як 4 дорослі людини. А сам монстр-трак може важити аж цілих 5 тонн. Це як 5 білих ведмедів разом. <laughs> Йо-хо! Чудово! <laughs> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько!
Ай-яй-яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка.
Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі.
Майстерня БіБі.
Добрий день. Мене звуть Бібі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О, ай-яй-яй.
Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток.
Малята, допоможімо Бібі. Знайдемо для нього великий молоток.
Ага.
Відбійний молоток.
<laughs> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба.
Можливо, нам згодиться цей молоток.
<laughs> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві.
О, можливо, нам підійде молот.
О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. <laughs> Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Ой!
Бібі, обережніше.
Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини.
Кухонний вінчик?
<laughs> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить.
О, <laughs> веселкова пружинка.
Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово? Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня БіБі.
Югу! Молодець!
БіБі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота. Як БіБі допоміг поливальній машині.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, вихідний. На дворі чудова погода. І я хотів піти у парк. Не сидіти ж постійно удома. Тоді прогуляймося. <laughs>
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Але не всі відпочивають у вихідний. Поливальній машині дали завдання очистити від зимового бруду площу перед парком. І вона приїхала на берег річки, щоб набрати воду у свою діжку. Діжка повна. Тепер час їхати у центр міста.
О! <laughs> Круто! Малята, дивіться, це поливальна машина. Попереду у неї розприскувачі. Через них вода під тиском направляється на асфальт і миє вулицю. <laughs> От халепа, у поливальної машини закінчилася вода. Це дивно.
Так, дивно. Адже зовсім недавно машина закачала з річки цілу діжку. Може, в машини зламався водяний насос?
Це можна запросто перевірити. Що ж сталося? Давайте подивимось. Може, і справді вода закінчилась. Перевіримо. О, води повна діжка. Дивно, чому ж вода не тече з труб? Насос працює, вода є. А ви що думаєте, друзі?
Може, у діжці погана вода? Або поламалися розприскувачі? Ой, напевно, зламався насос.
А ми зараз перевіримо. Ану, увімкни водяний насос.
Ні, насос працює. Воду я теж дивився. Вода нормальна, чиста, з річки.
Тоді залишаються тільки розприскувачі.
Так, давайте їх перевіримо. Але для цього їх треба зняти. У машині є гайкові ключі. За допомогою них ми відкрутимо гайки і знімемо розприскувачі. Хе, ех. О, давно тут ніхто не копався. Важко крутити. Ну, здається, один розприскувач зараз зніметься. Ой! То ось у чому річ. Це маленькі карасики не дають воді текти. Ви потрапили у трубу, коли машина набирала воду у шланг? Бідолашні. Зараз ми вас врятуємо. Застрибуйте до мене у відерце. Оп. Ось так. Зараз ми відкрутимо другий розприскувач і теж зберемо рибок. М? Наче там більше нікого нема. Можна ставити розприскувачі на місце. Фух. Все готово. Зараз перевіримо. Увімкнути водяний насос. Ось так! Чудово! Можна продовжувати миття вулиці. <laughs>
А що нам робити з карасиками?
Ой, що ж нам із вами робити?
Ну, їх можна посмажити на пательні, або випустити у фонтан, або віднести назад на річку.
Малята, а ви як думаєте, що нам робити з карасиками? Я думаю, що вони ще надто маленькі, щоб їх смажити. Шкода ж, їм треба підрости. Тому ми їх випустимо. Але не у фонтан. Я віднесу їх і випущу у річку.
Правильне рішення.
Опа! Пливіть, карасики, і більше у поливальну машину не потрапляйте. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. Ось як БіБі провів вихідний день. Відремонтував поливальну машину і врятував карасиків. До нових зустрічей!